Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Сьогодні ми напекли хліба, намастили варення. Вже Діночка ходить замурзана з варенням. І йдемо з вами на город садити помідори. І в Юлічки хлібчик свіженький, смачненький. Смакуємо, перекушуємо і відправляємося працювати. Ось це наш об'єм роботи на сьогодні. Помідорки, капуста, перець, огірочки. І будемо все розсаджувати. Вдень я посадила там сьогодні капусточку зимову. А зараз будемо працювати з цією розсадою. Не лізь туди. Ось такі огірочки, що я садила з розсади. Зараз буду їх також розсаджувати. Це перчик. Салат ми вже їмо. Редисочка там наросла і капусточка. Цвітна і брокколі. Теж гарна, велика. Будемо розсаджувати все зараз. А дівчата вже пішли по полуницю шукати. Кожного дня по декілька разів на день вишукують полуницю і вже приносять по декілька штук. Підготувала я вже ямочки для огірків. Тут висаджу огірки ще з розсади, і мене багато хто питав, який засіб від ведмедки ми використовуємо. Буває такий дрібненький, ось він, а буває гранули такі більші. В кожну ямочку потрошки сиплю, щоб не під'їдало розсаду. І також назбирала я шкарлуп від яєць, подрібнила трошки і в кожну ямочку також. Даже я читала в інтернеті, що скорлупу яєчну ведмедка теж не любить. І як добриво буде. І тепер беремо наші огірочки. Ось так. Оп. Гарненько з корінчиком. Який гарний. Вже й пасиночок є. І будемо ось так висаджувати гарненько. Все, ложу телефон і буду працювати. Така ще менша розсада в нас є, це що я сіяла в тепличку. Достаємо також. У нас вже потепліло. Угу. Опа. Все, ого. Багато огірків вийшло.
Такі в нас справи. Юлічка допомагає. Ось така в нас розсада перцю. І ти допомагаєш, да. Гарна корнева. Ти замазалась? Нічого страшного. Ай-яй-яй. Такий перчик. Дуже сподобався мені цей метод. Ще ямочки треба робити, да?
Давай.
Я, давай мама занесе. Ну неси, тільки дуже обережно, бо це розсада, треба ніжно з нею. Огірочки вже посадили. Юлічка розклала вже мені перчик.
Посадила.
Ну, да, майже посадили. Ні, просто досі треба класти, бо ти можеш корінчики поламати, добре? Не сади. Будемо садити з мамою. Домовилися? Просто розкладай, хорошо? Доробимо зараз ще ямочки. Ну, нормально перцю вийшло. Робимо ямочки далі, да? Давай. Ну, що мені вже жити? Одна поливає. Поливай, поливай далі. Поливай. Друга садить дівчина. Получається? Да?
Глянь.
Да, треба трошки почекати, щоб водичка, водичка впіталася. І ти не можеш, да? Давай далі, давай. Оп. Поливай. Молодець.
Вода.
Хай чуть водичка, Юлічка, втане, тоді будеш поливати. Може, ти, Юлічка, розкажеш підписникам, як треба садити? Ні, ну то показуй, я буду розказувати. Робимо ямочку таку трошки, корінчика вставляємо. Хватить, хватить.
Я велику.
Величезно такого не треба. Корінчика вставляємо і трошки притискаємо. І все, і готово. Все. А там в тебе що, аварія? І чуть-чуть земелькою. Все, молодець. Супер. Показуй. Ти довольна? Все, садимо далі, бо будемо так до вечора робити.
Що?
Сади, сади, сади. Зараз мама помиє.
Ось така у нас справа.
Покажи, який великий гарний кущик. Ти поливаєш, да? Давай. Поливай. Там ще по ямочки. Ну що, ми вітаємо вас у новому дні. У нас вже другий день. Вчора ми це посадили, перець, капусту, цвітну брокколі і огірки. Сьогодні приступаємо до помідорів. Вчора вже не вистачило сили, тому будемо сьогодні. Поробила ямочки і зараз будемо висаджувати.
У помідори я додаю в ямочку кожну попіл. Ось так дві жменьки десь треба, Юлічка. Чи жменю, твоїх дві жменьки. Мою одну. І так само від ведмедки тройку. Перчик гарненький. Капуста і огірочки трохи похилилися, будемо підливати зараз на вечір, бо дуже сонце пече. І вже у нас тут цвіте помідорка. Це ранні помідори. Діночка, може не треба сапати? Ти бурячки не сапаєш? Ні? Хорошо, працюємо. Зараз буду викопувати розсаду і висаджувати. Так, я вже підготовлюю розсаду. Хочу показати, яка гарна розсадка, яка корнева в неї класна. І тут вже навіть потрібно пасинкувати, ось це пасинки відривати. Дуже мені сподобався цей метод, ще раз повторююсь. Ось, красива, гарненька розсада. І нічого не переживає, що холодно, що переростає в стаканчиках на підвіконнику. Мені дуже сподобалось так робити. Я підкопую і переношу. Так, треба ще підкопувати. Тому ось так. Ось така розсада. Ось подивіться, який кущ. Ось це все, що іде ось тут. Ось це, це все пасинки. Ми їх зразу відриваємо, щоб воно в нас не забирало силу. Це відриваємо, це відщіпуємо, це відщіпуємо, це теж пасинок. Вже вона, звісно, давно просилась пересадити. І залишається ось такий гарненький кущ. О, вже навіть буде цвісти, бачу. Йдемо садити. Помічничка поливає. Да!
Ми садимо помідорки.
Ну що, ми вже посадили і хочу вам показати підживку, якою я підживлюю все. У нас іде азот, фосфор і калій. Рост називається, дуже мені сподобалося. Знімає стрес, сприяє цвітінню, покращує ріст, збільшує врожайність. чотири корочка на десять літрів. І зараз попідживляю всю мою розсаду. Нею можна і квіти підживляти, і деревця, все-все. Тому що в мене була універсальна підживка для квітів, що квітнуть, і точно такий самий склад. Тому підживляю нею і квіти також. Але обов'язково підживляти потрібно на, е, щоб рослина була перед тим підлита, а тоді підживлювати. Ну все, ми справилися. Ідемо вже додому, будемо вечеряти. Нашу кнопку ще треба завести, вже вона тут мекає. І хочемо вже на цьому попрощатися з вами. Всім до зустрічі у нових відео. Дякуємо за ваші перегляди. Усім пока-пока. Ну що ж, Саша вже підгорнув картоплю. Така красуня картопелька. Допрацьовує. Там підлили город. І красота.